двадцять восьмого січня тисяча дев'ятсот одинадцятого року у Полтаві в родині службовців народився український вчений, радіофізик і радіоастроном, засновник найбільшого у світі радіотелескопа Семен Якович Брауде. Батько Семена Брауде був фінансистом, а мати – лікарем. Це дозволило хлопцю отримати прекрасну шкільну, а згодом і університетську освіту. У шістнадцять років закінчив Полтавську професійно-технічну школу, тримавши спеціальність електромонтера, однак через юний вік не зміг одразу вступити до Харківського університету і ще рік займався репетиторством, навчаючи дітей харківських чиновників основам фізики і математики. У тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році Семен Брауде таки став студентом фізико-хіміко-математичного факультету Харківського університету. Під час навчання захопився дослідженням електромагнітних коливань, працював у лабораторіях створеного в Харкові за сприяння академіка Йоффе Українського фізико-технічного інституту. У двадцять шість років захистив кандидатську дисертацію. Брав активну участь у розробці та випробуваннях у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році унікального надвисокочастотного радіолокатора, який давав змогу визначати три координати об'єкта. Харківський радіолокатор успішно зарекомендував себе у системі протиповітряної оборони під час Другої світової війни. Пристрій не лише завчасно сповіщав про наближення повітряного противника, а й зміг видавати точні координати цілі для вогню зенітної артилерії. Восени тисяча дев'ятсот сорок першого року Семена Брауде у складі колективу Інституту зв'язку Червоної армії евакуювали в Бухару, де він продовжив роботу над удосконаленням радіолокатора. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році з'являється нова модифікація локатора «Рубін», який у роки війни використовувався на Північному фронті в Мурманську не тільки для виявлення літаків, але й для виявлення кораблів, що було актуально в умовах полярної ночі. Пізніше вчений продовжив вивчати поширення радіохвиль над поверхнею штормового моря, що поклало початок новому науковому напряму в радіофізиці – радіоокеанографії. Піонерські праці Брауде стали класикою в цій галузі. Вони доводили можливість дистанційного визначення стану водної поверхні за сотні кілометрів, передбачення наближення штормів, а також розв'язання проблем морської навігації та зв'язку. Паралельно з цим Семен Брауде викладав у Харківському університеті, обираючи для курсу лекцій новий матеріал, якого, найчастіше, ще не було в підручниках, і залучаючи талановитих студентів до своїх наукових експериментів. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році розпочав дослідження у новій на той час галузі науки – радіоастрономії. Заснував у Чугуївському районі на Харківщині радіоастрономічну обсерваторію, де очолюваний ним колектив створив низку високоефективних широкосмугових телескопів. Найбільший з них, УТР два, був запущений тисяча дев'ятсот сімдесят другого року в районі села Гракове поблизу Харкова і досі залишається найчутливішим радіотелескопом декаметрового діапазону у світі.
У середині сімдесятих Брауде очолив роботу зі створення системи інтерферометрів декаметрового діапазону, яка дістала назву Український радіоінтерферометр Академії наук, скорочено УРАН. Систему УРАН ввели в дію на початку дев'яностих. Вона охоплює п'ять радіотелескопів, розміщених на території України. Згаданий вище УТР два є базовою антеною. Чотири інших радіотелескопи розміщені в місті Зміїв, Харківська область, поблизу Полтави, поблизу міста Шацьк, Волинська область та неподалік Одеси. Це дає змогу спостерігати космічні об'єкти з найвищою для цього діапазону роздільною здатністю в одну секунду. Радіоастрономічні інструменти, сконструйовані Брауде, його колегами й учнями, дали змогу дослідити радіовипромінювання Сонця, пульсарів, космічного фону, виміряти протяжні радіоджерела. Він та його колеги склали перший у світі каталог космічних радіоджерел та їхніх спектрів у декаметровому діапазоні, понад чотири тисячі об'єктів. Брауде – автор понад триста наукових праць. З його активною участю в Національній академії наук України було створено дві установи – Інститут радіофізики та електроніки та Радіоастрономічний інститут. Багато років він був заступником директора цих установ. Помер двадцять дев'ятого червня дві тисячі третього року в Харкові. У двохтисячному році на його честь було названо астероїд, а в дві тисячі дев'ятому році – кратер на протилежному боці місяця.